Я мрію вступити до університету.
Я мрію подорожувати.
Я мрію мати вільний доступ до кінотеатрів та кафе.
Я мрію грати у футбол.
Я мрію навчитися малювати.
Мрію фотографувати. Я мрію танцювати.
Я мрію самостійно гуляти з друзями.
Я мрію, щоб на моєму шляху не було перешкод.
Я мрію про доступність в нашому місті.
Я мрію, аби люди, коли побачать мене на вулиці на кріслі колісному, не озирались, не показували пальцями, а підійшли і поспілкувались, підтримали. А також в нас зараз після війни російсько-української дуже багато людей військових на кріслах колісних. Хочу попросити людей небайдужих, підійдіть, підтримайте, допоможіть у всьому, бо взаємодопомога – це завжди потрібна річ. Взаємодопомога – це те, що ви можете зробити саме менше.
Люди з інвалідністю мріють вільно почувати себе у своїй рідній країні, а для цього потрібно, щоб Україна стала інклюзивною, а суспільство толерантним.